Сьогодні День Валентина, в школах Омахи вихідний, але вчора моя мала повернулася зі школи із такою от коробкою. Коробку вона робила сама. Доця, розповідай, що тут тобі надарували, яких валентинок. Можна було або всім подарунки приносити, або нікому. Ну, я так зрозуміла, що всі принесли, так, зайка?
Да. Божевільна трубка.
Так.
У вигляді сердечка.
Якісь смаколики.
Желейка браслет. Це ще одна желейка браслет.
Ага, це, мабуть, щось популярне зараз, да, желейки браслети.
Тут у нас є кілька смаколиків.
Якась іграшка, якась листівочка I love you.
Да. Це ж шипучка, яка в тебе, ну, в роті так от лопається.
Угу.
Тут такий браслетик, купу шоколадок, Олівчик і листівочка, смаколик і бульбашкова рідина ота.
Угу. Олівчик. Ага, якийсь батончик, судячи з усього.
Да. Ну, таке по Майнкрафту. А це дуже мило. Тут у нас є карточка, смаколик.
І желейки.
Мені здається, що найприкольніший тут цей динозаврик. Дин-дин-дин-дин-дин. Це така іграшка.
Звір.
Да. Карточка з такою штукою. Я ще досі не розібралася, що це, але думаю, що стирачка. Така карточка з браслетиком.
Цікаво, чи своїми руками плели?
А, да. Тут у нас міні-скатертинка у вигляді сердечка. О, тут ще й написано.
Ще якісь побажання, що там написано, можеш почитати?
А, зараз. А, ні, я не можу прочитати.
<laughs>
О, я люблю таке, воно кисле. Отака валентинка.
Гидотне.
Смаколик. Тут ще отак. Желейки. І це от таке.
А, це такий блокнотик милий. З котиком і песиком.
Да.
Печивки.
Але це, по ідеї, тут одна сама цукерка, а тут якийсь порошок.
Порошок, скоріш за все, теж кислий, да?
Да, я таке люблю. О, то це я виграла в конкурсі.
Угу, у вас ще конкурси були?
Да. Я думаю, що це прикраса або наліпка, а тут самі смаколики.
Клас.
І така шоколадка.
Круто.